Економіка Росії тріщить. Знаю, що ви вже втомилися таке чути занадто абстрактно. Тому я хочу в декількох відео відповісти на дуже конкретні питання, які вас цікавлять. Що відбувається прямо зараз, чого очікувати до кінця року та в наступному. І головне, як це виглядатиме очима звичайного росіянина і вплине на війну. Підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити. Ми тут щодня говоримо на важливі теми стисло, конкретно і з фактажем. Короткий дисклеймер. Ми поговоримо про існуючі факти і тенденції, які можуть змінитися, адже Росія не сидить на місці. Проте гарна новина в тому, що простору для маневру в них небагато. Почнемо з того, що відбувається прямо зараз. Наприклад, удари по ен пе зе. Українські дрони за літо зрізали щонайменше тринадцять відсотків їх потужностей. Ільський завод у Краснодарському краї після прильоту працює на половину можливостей, а Волгоградський, Рязанський і ще кілька стоять на ремонтах. Запчастин під санкціями немає, тому ремонт означає фактично зупинку. Результат – дефіцит пального по всій країні. У Криму бензин продають по талонам. У Забайкаллі черги на А З С, а у Краснокам'янську дев'яносто п'ятий дозволяють лише організаціям. На біржі ціна пробила вісімдесят одну тисячу рублів за тонну. Це критично для армії, бо страждає логістика і без пального, як не дивно, літаки не літають і танки не поїдуть. Металургія теж валиться. Магнітогорський комбінат змушений знизити виробництво сталі на п'ятнадцять відсотків. Челябінський перевів понад тисячу людей на чотириденний робочий тиждень. Металурги пишуть колективні звернення до уряду. Без сировини та кредитів заводи стануть. А чого не буде без сталі? Правильно, бронетехніки і снарядів. Сільське господарство – окрема драма. Окрім тупих бюрократичних рішень, на які жаліються їх фермери, боженька і вас почув. Повені на Далекому Сході та посуха на Поволжі призвели до того, що прогноз врожаю двадцять п'ятого року найгірший за останні сімнадцять років, пише Bloomberg. Птахівництво втратило до двадцяти відсотків потужності, зернові до п'ятнадцяти відсотків. Росія змушена імпортувати навіть картоплю. А за даними ка ес е Institute, імпорт продовольства за півроку зріс на чотирнадцять і шість відсотків. А що з фінансами? Дефіцит бюджету за півроку вже перевищив план на двадцять п'ять відсотків. Три великі банки за Bloomberg просять державну допомогу, бо підприємства масово не повертають кредити. А будівельна галузь взагалі мильна бульбашка. Іпотека під двадцять відсотків, окупність житла понад двадцять років. Ніхто так не купує. Якщо впаде цей сектор, це потягне за собою банки, які це все кредитували. І це вже не прогнози, це реальність. Система сиплеться прямо зараз. І логічно виникає питання, якщо сьогодні так, то що буде далі? Завтра ми поговоримо, як економіка Росії виглядатиме до кінця року і що чекає в наступному. Не пропустіть. Вам сподобається. Все буде добре. До завтра.